Початок апокаліпсису очевидний. І люди готують бункери, станції життя під землею, під водою, в космосі, сховище судного дня готують з запасами їжі. І Божі пророки передбачили, що люди підуть за Антихристом та лжепророком. І тому будуть війни, а далі ще й страшніше – мегаземлетруси та астероїдні удари. І Бог посилає своїх пророків, щоб спасти вас. І якщо ми будемо ходити шляхами Божими, ми будемо благословенні, будемо жити і мати життя вічне. І для цього і прийшов Ісус Христос. Для цього і Бог посилає апостолів, пророків, учителів, які звіщають істину Божу, тому що Слово Боже, воно понад усе, воно на першому місці. І зберігати потрібно нам откровення Боже і завіт з Богом, щоб мати благословення. Але якщо ми будемо порушувати заповіді Божі, не будемо шанувати Бога, будемо мати ідолів і робити зло, то прийде прокляття. І цей вибір у людей. А ми, Церква Слово Боже, запрошуємо вас на біблійну онлайн-конференцію в неділю. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені. І не пропустіть можливість покаяння і підготовки до прийдешніх подій. Нехай Господь благословить вас, щоб ви зрозуміли і почули, що Бог вам говорить через усіх посланців та пророків. Тому що це стосується кожного з нас.